Вітаю вас, пані та панове, це е, техаська різанина бензопилою. Би файно було грати трошки інакше, але граємо як граємо. О, я погоджуюсь, погнали. Quick match взяв, бо до того воно щось шукало і не змогло знайти жодного прикольного. Давай всі ready і погнали грати, бляха. Ну. Я взагалі не дуже люблю онлайн-ігри. Як можна вимкнути цей чат? <laughs> Я легко ось так. Опа. І все. Це прикольно, що він на динаміки йде, а не мені в вуха. <laughs> Приколи тягнуть. А, він hello, hello, hello кричить. Файно, що надибало мені е, англомовних, а не кацапів, але все одно незручно. Ми, ми зараз не стартанемо, бо оц- оцей чувачок не готовий. Не вшарив що. О, все. Стартанемо. Страшне, коротше.
Six reported cases of suspected food poisoning have led authorities to recall all meat sold through the Delverson Meatpacking Facility outside Coleman, which in turn led to the arrest of plant supervisor Justin Austin.
Никайся і будь тихеньким.
forty-year-old Austin admitted some of the ground chuck produced by the facility had become tainted when several rats were discovered to have fallen into the processing.
Шукай собі якісь інструменти. І здрисуй.
And Mister Austin did not halt production nor notify.
Та до Петра, ну когось зловили. Це мене. Бімба. А, е. Бімба початок. Мені не подобається. Мене зараз заріжуть.
Connie! Oh my God. We gotta move.
І не зняв мене. Oh my god, we gotta move. Мені сказали stay quiet. Давай тихше. Quiet.
What is going on?
Як присісти? Я присів. Е, бляха. Прикольно, прикольно.
I can get through.
Я перший.
See where this leads.
Абсолютно кизи, куди мені? Чувак теж, походу, не знає.
Так, я чую бензопилу. Це означає нам дупа. Ха, нам дупа. Біжи, вставай.
Oh, no, no, no. I can't see them.
Фіга не видно, дуже темна гра. Вставай, тікай! А все, мене вбивають. А, рятуйте. А-ха-ха-ха. Я вмер. Я вмер. Класна гра.
It's getting worse.
Keep still avoid. Не вбили, бімба. А, і тепер я дивлюсь, як інші грають. Ну, та дуже цікаво. О, до речі, тут кросплей. О, бімба. Можна грати з чуваками з PlayStation. Це дуже круто. Але я виходжу з гри. Хочу пограти за цього. Ні, не треба next match. Family давай. А, хочу порубати. Шукається. Зламав. <laughs> Зламав гру. Так, власне, я за Лезерфейса зразу з маленькою, з бензопилочкою. Я думав, у нього бензопилочка більше буде. А хоч у нього цей гарний. А, краватка. Так. Я з компа, два з Xbox. І тут два з компа, один з Xbox і ще один з компа. О, прикольно. Ну давайте. Якщо всі готові, то воно має відразу. А ці не кумекають, що треба натис... натиснути, щоб бути готовим. <laughs> Я теж таким був просто. Є. Ну. Нарешті стартуємо. Зараз буде виліт.
Search continues in Muerto County for a missing University of Texas student.
Або не буде.
The sheriff's department says Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen near the town of Newt. Her vehicle was recently discovered abandoned, with officials reporting no signs of foul play. Authorities are hopeful that the expanded search into the nearby community
П'ятниця тринадцята була прикольніша.
will unearth new leads. Family and friends are urging anyone with information regarding her disappearance to please come forward.
Особливо, якщо граєш за Джейсона. Зараз тут пограю за цього. За Лезерфейса і глянемо.
Cattle mutilations continue to plague the quiet farming.
Communities of Central Texas, as two more were reported last evening.
Ні, ну але хто б що не казав.
The cows were discovered split and to hip.
Але Д Б Д, з якого ця гра, власне, і злизана, вона набагато прикольніша, там набагато більше всіляких цих вбивць.
Officials believe multiple perpetrators are responsible as the mutilation appears to have been committed at the same time. The sheriff's department advises all ranchers to patrol their property, heavily armed, and report any suspicious activity.
О, катсцена інша.
Local farmer Devereaux Teague told local reporters
А, годувати діда треба, прикинь ще.
devil worshippers.
Ви не нагодували діда, хештег. Деталізація на тому ж рівні, <laughs> що і гра. Але насправді графіка не така погана, як я думав. Так, що ти вмієш? Прислухатись. Вмієш. Тихо. Нікого нема. Та нема нікого. <laughs> Успокойся. Ну в них, бачу, втікачів є багато моментів, де вони можуть прослизнути, а, а я ні. Це тупо, він шльопає так. Гра дуже темна, що мені не... Як на рахунок бігати? Нормас, бігаємо. Що я не можу, та? Ні, ну це не прикольно, що я не можу. Я в більшості випадків не можу, та, пройти через ці. Це не прикольно. Angry noises. Destroy. Е, ти диви воно як. Погнали. Є, треба йти догодувати діда. О, здоров, дід! Дід кричить.
А що, на що? <laughs> Який сенс цього? А, нормас тема. Це свої. Гей. Так, це однозначно веселіше. Ніж тікати однозначно веселіше. А я хизи, як вийти звідсіля. Тут щось така ця... Ага, ось тут можна розпиляти ще. Треба ще годувати діда, дід на другому поверсі. Де. <laughs> Я в якихось катакомбах, що воно таке? Що в них така, така тупа хата насправді це. А це я на початок прийшов. А що, я теж можу протиснути? Серйозно? А, я можу розпиляти. А ні, це я можу типу різанути їм туди. У мене бензин не закінчується. Не вшарюю сенсу. Я б реально додав. Оу. Бачу, не.
I can use this. Thank you, Lord.
Як до діда вийти? Дід жерти хоче. На досягнення ви розбудили діда. Що ти живий ще? Не шпарить ногою. Хей. Лабіринти, бляха. П'яті лабіринти.
А в чому сенс? Я не бачу великого сенсу. Драбинами він не вміє користуватись. Тут я був уже. Стрибати він не вміє. Бігати вміє. Сенс. І в нього чуття оце є дурне. Але фіг дійду. Локації невеликі, я так розумію. Мене чутно? Я заглушу. Я ні, ніде не пройду, де мені треба пройти. Ну, біда як. Що, я на початок приперся. Треба годувати діда. Як годувати діда? Дід ось він згори. Треба якось залізти на по драбині на гору.
If Grandpa was able, this would be over by now. I better go feed him.
Ага, он йде. Ага, ось і другий поверх до діда. О, ля, вулиця. Я не вийде.
Get your fill, old man.
Так, де дід?
Dang old and worn out for this nonsense.
Привіт, дід. Grandpa is not hungry. Дід не голодний. Бігаю з родиною, nice.
Focus. Clear my head.
На вулицю хоч вийшов, ну. Діда нагодували б, я ходив.
Ага. Тікта. Кейп. Прикольно. Хе-хе. Оце тупо зробили насправді. Можна скіпнути. Але те, що я когось прибив, це вже супер. Цього разу я буду кухар. Лезерфейсом не хочу бути. Кухар з дровинякою. Яка буде моя робота, мені цікаво. Хоча Лезерфейс тут найколоритніший. Насправді. Ще є Сісі. Сісі Джонні Кук. Я... Ну. О, три години.
Are hopeful that the search in the nearby communities of Harlow and Chinatown will unearth the leads.
Завантажилась.
Family and friends are urging anyone with information regarding her disappearance to please come forward. Six reported cases of suspected
Можна пропустити, ні? Кожного разу будуть показувати. Ей, за дурника буду грати.
Why am I always the one cleaning up these messes? I tell you what.
Зачіска, звісно, в нього шикарна.
Damn kids. I can't count on no one round here. Better get to it.
Now, where are you?
Ви, вилетіла, вилетіла. Та, гра вилетіла. Але що реально прикольно, так те, що гра запам'ятовує. Пек я тобі не буду давати. А у мене. Прокачувати. Костюмів нема. Ну таке собі. Знову чекати, щоб потім вилетіло. Не. Ну і трохи тупа система, бо аж ніяк не зрозуміло, коли воно буде, типу, стартувати. Якщо всі готові, то має відразу гра стартувати. Але ні, тут не так не працює. А, я єдиний, хто грає з компа у цій компашці. Всі інші грають на боксах. Один навіть трендить у мікрофон. Ай, дякую, яка неймовірна гра, просто чудова. М-м.
For Texas, say the phenomenon, simply known as the Marfa Ghost Lights, are occurring at an astounding rate over the last few months.
Ваші ставки завантажиться, вилетить, чи буде знову ерор, помилка інтернетів. Добре, завантажилась.
Witnesses report seeing
Відсоток збільшення варіанту, що вона вилетить через якісь свої внутрішні проблеми, це інше.
a fluid dance above the Chinati Mountains several minutes before quickly disappearing into the blackness of the fog.
Е, можна це пропустити? Не можна.
Although the lights have been visible for over one hundred years, their origin.
I told that boy not to bring pills round here.
Нарешті.
Look at the dang mess he stirred up.
Дувати діда треба. Він так тихенько відкриває. Рухається як навіжений. Курка.
А ну знову виліт буде на слух. Так, на слух виліт. Неймовірна гра. Просто обожнюю її, просто отака гра. Коротше, я пердолю грати в її поки що, хай попатчать. Ну, можливо, не за цього персонажа, бо це прислуховування він вилітає. За Лезерфейса все було окей, він протестований, напевно. Що я ще хочу сказати? Можливо, ще колись заграю з кимось, а сам ні. Занадто мені не подобаються онлайн забавки, щоб грати не з знайомими чуваками. Ну, хіба в МК? А МК це інша справа. Все, пока. В МК можна і знайомими, і незнайомими, і взагалі МК це база. Ґрунт, фундамент, бетон.